У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по усій країні дооколо сіє, а там зозульку в гаю десь чувати, а там синочок став соломку вати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молод жовняр ліг си на мураві, личко студене, шати мов кроваві. Розстріла нині, бо сами не вміє, камраття, яму темному вкопали і на спочинок бідньовню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє: Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сироцяти і плаче, ревне, серденько їй мліє. Ба чи не плаче, вже і не голосить, склонила голову, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там онде блудить сплакана дитина, без тати, мама, бідна сиротина, нічого не їло, душечка мов мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами тровить його чути, вереску, впало, кров ся ніжки лиє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу, вшак я маю душу, і чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі, ах, тут кися діє, та як до гробу зложать моє тіло, де темно, тісно, студено, зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.